Через страшенну ожеледь не виїхали і автобуси на сільські маршрути з міської автостанції. За інформацією райавтодору, на транспорті встановлена літня гума, і перевізники свідомо відмовилися перевозити людей. Такі дії підприємців розцінені як безвідповідальні, і відділенню ДАІ доручено негайно відреагувати. Районна влада загрожує лишити таких перевізників ліцензії. Райавтодор за добу в середу висипав на дороги району кілька тонн піскосуміші та гранвідсіву, але через дощ вони там довго не затримались.
Если посыпаем песчано-солевой смесью, шел дождь, спуски и подъемы посыпаны были, дождь смывает песчано-солевую смесь, она скапливается в низине. То есть это получается неэффективно.
Як повідомив директор райавтодору, його люди працюють цілодобово, але ентузіазм працівників стрімко падає, адже люди не отримують заробітну плату протягом